Діви, привіт! Це ваш розклад на відносини на грудень місяць. Давайте подивимось, що у вас зараз у відносинах та перспективу майбутнього. Так, давайте дивитися вас. Що ви, діви, думаєте про партнера? Що ви відчуваєте до партнера? Що ви будете робити по відношенню до партнера? Що партнер думає про вас? Що відчуває до вас партнер? Що буде робити по відношенню до вас партнер? Що вас поєднує між собою? Енергетика майбутнього в цих відносинах. Та рекомендація для вас, діви. Поки я буду розкладати, ви можете перемотати або поставити швидкість там, на 1,25, 1,5 для того, щоб зекономити свій час. Карти, може, не буде видно всі, але я буду старатися вам їх показувати. Так. Що означає сонечко? Шестірка жезлів. Туз мечів. Четвірка пентаклів. Паж жезлів. Що означає семірка мечів? П'ятірка пентаклів. Угу. Що означає сила? Кубків. П'ятірка мечів. Що означає паж мечів? Ну, на дні колоди у вас виходить рицарь кубків, який говорить про те, що відносини все одно, не дивлячись на те, що якщо у вас навіть є якісь негаразди, Рицарь кубків говорить про те, що відносини все одно будуть розвиватися в ключі закоханості, проявлення, компліменти, подарунки, побачення, переписки і все в такому ключі. І це може бути як з вашої сторони, так і зі сторони вашого партнера. Що ще означає у нас повішений? Я не подивилася, так? Угу. Тут диявол. Цікаво, давайте дивитися, що ви думаєте про партнера, як ви його бачите? У вас виходить старший аркан сонечко і дев'ятка пентаклів. Це говорить про те, що ви бачите партнера як сонечко, як своє сонечко. Може, це лев по знаку зодіака, може просто така доволі яскрава львина енергетика, коли людина для вас сяє, так? Вона така сама по собі тепла, ніжна, лагідна, як сонечко. Може, ви поруч з цією людиною відчуваєте таке сонечко, так? Але ви бачите цю людину одинокою, може, ви зараз не спілкуєтесь, або якось, навіть якщо спілкуєтесь, бачите, що людина дуже багато проводить часу на самоті, займається собою, своїм тілом, своєю зовнішністю, своїм внутрішнім світом, витрачає гроші на себе, так? Є такий момент приємної одинокості. Ви думаєте, що ця людина кайфує, так? Що ця людина сонечко, що вона кайфує. От ви її так сприймаєте. Що їй добре навіть, або йому добре навіть одному або одній. Також я можу сказати, що це ваш стан такий, коли ви бачите цю людину, що ви як сонечко, да, і ви поруч один з одним можете, скажімо так, відчувати себе дуже самодостаточно, да? Така пара, яка любить гарно поїсти, провести час і все інше. Що ви відчуваєте до партнера? У вас виходить старший аркан помірність, ви стараєтесь балансувати, ви, скоріш за все, зараз дуже сильно, скажімо так, повернули погляд в себе, так? Ви стараєтесь збалансувати свій внутрішній стан і світ для того, щоб збалансувався ваш зовнішній світ. Може, ви відчуваєте, що ця людина дуже збалансована, помірна, спокійна, так? Ну і ваші почуття спокійні. Я не можу сказати, що тут дуже прям щось. Ви роздивлюєтесь ці відносини в якомусь трошки матеріальному ключі. Вигідно, невигідно, потрібно, не потрібно це починати. Але я бачу, що ваші почуття починають зростати. Знаєте, пентаклі – це земля, це корні, це щось сімейне. Що ваші почуття починають, скажімо так, обретати, да, форму більш чогось серйозного, більш чогось стабільного. Ви розумієте? Може, ви в почуттях отримали не те, чого б вам хотілося, так? Але ви розумієте, що вам потрібно багато вкладатися в цих почуттях, в ці відносини, для того, щоб щось зросло, для того, щоб був якийсь врожай з цього всього, так? І ви в такому стані помірності. Ви можете наблюдати, да, як зростають ваші почуття до цієї людини, або зростають почуття тієї людини. Як ви будете себе поводити в ближайший час? Я бачу, що по шестерочці жезлів ви все одно, не дивлячись на те, що може якісь у вас там негаразди або ще щось, або, наприклад, і все добре, я бачу, що ви будете проявлятися. Ви будете проявляти себе як переможець, да, в цих відносинах. І по десятці жезлів це все одно, не дивлячись на те, що може якийсь був тягар або якась неприємна ситуація у відносинах, ви захочете перейти на інший рівень, перевести ці відносини на інший рівень, щоб ці відносини якось зростали по-новому, так? По шестірочці жезлів це, щоб було добре і вам, і вашому партнеру. Вивести їх на рівень більш серйозний, більш мудрий, більш врівноважений, більш спокійний, більш кайфовий, ось в такому якомусь ключі, не дивлячись на те, що може бути важко або вам, або партнеру, я бачу, що ви здаватися не збираєтесь. Так? Вам хочеться бути переможцем в цих відносинах і не дивлячись там на те, що може щось, що в чомусь ви можете бути неправі, наприклад, ви все одно хочете бути праві. Якось так мені йде. Що стосується почуттів вашого партнера. Туз мечів, четвірка пентаклів, королева пентаклів. Тут людина різко хоче стати або дружиною, якщо це дівчина, да? Або якщо це чоловік, цей чоловік хоче зробити вас своєю дружиною, хоче, щоб ці відносини, вибачте, розвивалися в більш стабільному ключі, причому серйозному стабільному ключі, так? Бути на постійні відносини вашим партнером або партнеркою. І щоб це сталося різко, щоб або ви прийняли таке рішення, або ця людина приймає таке рішення, що хочу і все, так? А також ця людина може різко почати займатися просто своєю реалізацією, своєю зовнішністю, збирати гроші на щось відкладати. Да? Тобто, може, вас людина такою або таким бачить, да? Що ви такі трошки можете бути скупі на фінанси, або на емоції, наприклад, або на рух вперед.
Що можете бути дуже різкі, да, в своїх діях, можете інколи навіть не думати, що ви робите. Може, ви одружені, наприклад, да, людина бачить, що ви різко можете обрубити ці відносини і почати вкладатися в свої більш стабільні відносини, в свою сім'ю. Так, таке теж може бути, але не у всіх, це одиниці. Якщо то чоловік, то людина реально бачить, може захоче різко зробити вас своєю дружиною. Ось мені щось так здається. Або хоче стати вашою дружиною, вашим чоловіком, щоб все було стабільно. Щоб ці відносини розвивалися в стабільному ключі, а не що попало. Да? Хочеться вже якоїсь сімейності. Що відчуває до вас партнер? Ну, по пажу жезлів в людини є плани, в людини зростає пристрасть, людині хочеться рухатися в сторону цих відносин. По четвірці жезлів це коли ми щось святкуємо, це коли у нас відносини стабільні, і тут поруч виходить десятка пентаклів, це коли створюється сім'я. Так? Ну, тут, бачите, дуже багато сімейних карт, яких людині дуже хочеться. Ніби людина вас обрала. Так? Не дивлячись там, може, на щось, якісь негаразди, да? Людина вас обирає для себе партнером або партнеркою і хоче створити з вами сім'ю. І в почуттях людина вас, в принципі, сприймає як щось дуже стабільне для себе, як свою сім'ю вже. І в людини там росте пристрасть, людині хочеться вкладатися в це все і в такому ключі. Якщо людина одружена або жената, то людина тут спрямована на свою сім'ю, не на вас. Якщо в такому сенсі дивитися. Але ми ж все ж таки дивимося в контексті вас, то мені щось здається більше, що це до вас іде. Якщо ви не сімейні, а просто зустрічаєтесь, да, там, людина мріє про сім'ю з вами. Що буде людина робити? Семірочка мечів – це робити щось в своїх інтересах. Може в чомусь хитрувати, варіювати інформацію, наприклад, або щось розвідувати, да, хитро. І по п'ятірці пентаклів це, знаєте, знецінювати те, що було, наприклад, або проходити якийсь кармічний урок. Людина може просто бачити тут вас і себе в такому стані, що ви один одного якби стараєтесь якось спасти в цих відносинах. І тут у вас дуже якась така важка ситуація.
Щось пов'язано з трикутником. Тройка кубків. Може, людина буде транслювати цей трикутник. Може, людина буде якось нагадувати про цей трикутник. Може, знов ситуація трикутника повернеться, і ви будете знову це переживати. Але якщо ви будете розвивати тему трикутника, або ви будете в трикутнику і будете його розвивати, або ця людина, у вас повністю знецінюються ваші відносини. І все ж таки, переживаючи це, виходить малесенький такий паж пентаклів. Шанс на здійснення мрії, шанс на те, щоб рухатись в більш серйозному ключі, помисли такі, вони є. Але мені щось здається, що людина тут рухатись в вашу сторону поки що не буде. Людина тут переживає якийсь момент ось цього трикутника. Може, людина сама зараз в трикутнику. І ці відносини якось старається пофіксити, да? Або у вас, в принципі, присутня ця тема, і людина переживає це дуже болісно. Ніби як знецінено було те, що було раніше. Ніби людина дуже сильно зациклюється на хитрощах, на обмані, який був, і був він не один. Ніби щось вкрали в людини, розумієте? Але все ж таки надія на щось більш серйозне і стабільне, вона є. Але вона така, вона прям настоюється, я б так сказала. Що вас поєднує у відносинах? Ну, у вас виходить повішений. Це стан, на даний момент вас поєднує пауза. Так, може, у вас вже нічого не поєднує, таке теж може бути. У вас зараз пауза, насправді, для того, щоб ви подивились на ситуацію під іншим кутом. І ви, і ваш партнер. І ключик є в обох для того, щоб вийти з цього стану, і ви це знаєте. Зараз у вас якийсь такий дзен, ви свої почуття один одному не показуєте. Ні, ні ви, ні та людина. А це, знаєте, коли почуття зростають, коли вони вистоюються, да? Для того, щоб їх показати. Четвірочка мечів, відлюдник. Я бачу, що тут ви одинокі в цих відносинах. Ви ніяк не дієте, ніяк не проявляєтесь один до одного. І це такий момент, знаєте, почати свій якийсь духовний шлях. По відлюднику це почати духовний шлях, подивитися на своє життя під іншим кутом, подивитися на відносини в цілому під іншим кутом, розглянути свої цінності в житті, що щось переглянути, так? Що потрібно дотримуватися, що вже якби віджило себе. Так? Я бачу, що у вас такий рух в духовному ключі, він спільний. В кожного він може бути різний, але він спільний і він, знаєте, якби веде до того, що у вас відносини повинні почати розвиватися не так, як у інших.
По відлюднику це завжди якийсь свій шлях, да, у відносинах. Але тут хочеться якоїсь стабільності, спокою, от якось так, щоб ви навчилися цього спокою, може, у відносинах, да? Щоб ви навчилися приглядатися один до одного по відлюднику. Може, навчилися по відлюднику ще й розказувати про те, що ви відчуваєте, думаєте, да? Не бути постійно поодинокими, а бути, якщо вже і одинокими, то разом. Так, от я питаю, що означає відлюдник, і тут виходить дурак. Дурак – це ніби якби новий шлях, новий віток відносин, да? Новий формат відносин, не так, як у інших, не так, як у вас було раніше, да? В ваших відносинах, і в відносинах тієї людини, і в ваших відносинах. Діяти по-іншому, рухатись по-іншому, думати по-іншому, більш з духовної точки зору, більш з духовної точки зору розглядати один одного, так? Тут прям ви виходите, діви, відлюдники. Тут діва і дурак – це часто овен виходить. Ніби, знаєте, якийсь ваш спокій, індивідуальність і такий більш мудрий, спокійний погляд на життя, і його якась така ігривість, дитячість, небоязнь робити кроки вперед, бажання всього нового, воно між собою поєднується, і у вас настає такий якийсь момент спільного руху вперед, але не такий, як у всіх. Ось якось так. Який у вас буде розвиток у відносинах? У вас тут виходить старший аркан сила, паж кубків, шестерка мечей і імператриця. В когось тут буде дуже такий яскравий інтим, так? По силі. Це коли ми прям, ну, зустрічаємося, ну, ми розуміємо, що ну, капець, ну, тягне до людини і все. Тут пристрасть, паж кубків – це все ж таки надія і шанс на те, що мрія в відносинах здійсниться, що... Але тут, розумієте, ви тут почуття один одному не будете показувати. Ні він, ні вона, <laughs> ні ваш партнер, ні ви. Тут ніби мати цю надію всередині себе, так? Але тут пристрасть, тут шістерка мечів, тут, знаєте, почати відносини в якомусь новому ключі. Піти від старого, піти від кризи, кризового стану, кризових якихось ситуацій, там, де були зради, обмани, хитрощі, і почати новий рух.
І рух в направленні імператриці. Імператриця – це символ розширення, це символ, коли все в відносинах розширюється, зростає, стає більш стабільним, більш суттєвим, більш важливим, більш мудрим. Хтось захоче зробити пропозицію коханій жінці, хтось захоче стати дружиною, і це прям буде дуже видно і явно. Да? В когось, мені щось здається, от по силі, по імператриці, у вас тут новий віток у відносинах почнеться, якщо людина завагітніє. Чи ви, чи ваш партнер. І тоді відносини точно підуть в зовсім іншому ключі, того що тут повна луна, тут у нас паж, паж може напряму казати про хлопчика. Мені щось здається, що тут хлопчик намальований, що от людина може завагітніти або ви, або ваш партнер хлопчиком. Від вашої зустрічі ближайшої, або в ближайший такий, ну, скажімо так, період часу. Це не на довгострокову перспективу, а це десь от близько, да, в місяць-два. Ось в такому ключі, тому що тут все ж таки карта Водолія виходить. Водолій плюс новолунія, повнолунія по імператриці, якийсь такий момент буде пов'язаний з цим. Так що розвиток тут у вас або новий віток, і в принципі ви просто будете рухатися в більш чомусь стабільному. Буде дуже багато інтиму, але я бачу, що ви ще один одному боїтесь показувати почуття, або просто хтось завагітніє, і в такому сенсі будуть розвиватися відносини. Ну, рекомендація вам, діви. Паж мечів – це мати чітке розуміння, як ви хочете діяти. Не шалтай-болтай, не знаю, що, чого і скільки, да? А чітко вивчати людину, чітко вивчати відносини, чітко вивчати себе, чітко знати, чого ви хочете. Приймати ситуацію такою, яка вона є, і рухатися далі по восьмірочці пентаклів. Ви повинні розуміти, що та ситуація, яка зараз у вас є, це той результат, який ви отримали після того, як ви вклалися в ці відносини, як вклалася та людина, да? Ваш партнер. Рекомендація от закохуватися, дати змогу цим відносинам, скажімо так, якщо ви відчуваєте закоханість в цю людину, приїдьте до неї по колісниці, приїдьте, проявіться, покажіть свої почуття, покажіть своє кохання. Да, там у вас таке не виходить, але, може, покажіть це, проявіть це в своїх діях. То, що ви про почуття боїтеся говорити часто, діви, а ось показати це своїми діями, ви на це спроможні.
Приїдьте до цієї людини, покажіть ці почуття. І якщо ці почуття у вас зароджуються до когось або до цього партнера, дозволяйте їм зростати. Ну, чесно кажучи, якось іти з цих відносин або розрушати, да, ну, закінчувати ці відносини, я не бачу ні сенсу, ні... Ну, у вас немає такої серйозної прям проблеми якоїсь, щоб ви могли розійтися. Тут більше про розуміння, порозуміння, чути один одного, вкладатися в ці відносини рівноцінно, да? Не закриватися один від одного, розвиватися духовно більше. Довіряти своїм почуттям. Довіряти своїм почуттям, якщо ви відчуваєте, що ви цю людину дуже сильно любите, і у вас така закоханість, якої, може, у вас ніколи не було по тузу кубків, да? Це щось яскраве, нове в вашому житті. Рухайтесь вперед, дійте, показуйте це все. Але не забувайте, що у вас в голові повинно бути все чітко зглажено, ви повинні розуміти, до чого ви рухаєтесь і навіщо ви це робите. Не тільки на емоціях, щоб це було щось стабільне. Угу. Так, щоб це було щось стабільне. І не накручуйте себе дуже сильно. Ну, ось, в принципі, все, діви. Сподіваюся, я вам дала якусь підказочку важливу чи неважливу. Але я вам бажаю всього найкращого. У вас не така прям там вже дуже погана ситуація. Все більш-менш непогано рухається, так? Хтось тут може мати справу з овном, з левом. Такі карти виходять, пов'язані з цими знаками дуже сильно. Бажаю вам гарних відносин. Не забувайте лайкати, підписуватись, донатити на нові колоди. А я постараюся, в свою чергу, в ближайший час вийти в прямий ефір. Я думаю, що це цікаво буде і вам, і мені. Гарного настрою вам! Люблю, цілую!